Заєць та їжак. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з свого дому подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та бурячки. Іде собі, йде, пісеньку мугикає. Коли це виходить за куща заєць. Він у полі якраз оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, відповідає йому заєць, усе кривуляєш, криволапику. І батько твій криволапик, і дід криволапиком був. Такий увесь твій рід. І ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька, і діда його лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: Ти, приятелю, береш мене на сміх, а хочеш зі мною наввипередки. Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче. Ти наввипередки зі мною? А їжак спокійно. А так, з тобою. Ну, добре, засміявся заєць. Давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому. Скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць і тому радий, бо був голодний, та й подумав собі. І це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: Знаєш, жінку, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу з зайцем наввипередки бігти. Та й розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Мовчи, жінко, каже їжак, якось воно буде. Збирайся лишень та ходи зо мною. От ідуть вони. А їжак і навчає жінку.
Як прийдемо на ниву, ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, ти скажеш: "Я вже тут". А прибіжить він на той край до мене, то там уже я йому гукну: "А я вже тут". Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: "Ну, я вже готовий". То біжімо, сміється заєць. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав, як вітер, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в той кінець ниви, а там їжачиха. "Я вже тут". Ов, каже заєць. А як це так? Ану, біжімо ще раз. Побіг заєць. Прибігає у другий кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: "Ого-го, а я вже давно тут". Ти дивися, дивується заєць. Ану, ще раз біжім. Побігли. Прибігає він на той край, а їжак вже знову там. А то ж була, як ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом упав посеред ниви і підвестись не може, так натомився сердешний. Ото ніколи не треба сміятися слабшого, сказав тоді їжак та й пішов з їжачихою додому. Та й казці кінець, а хто втямив – молодець.